Девочки, в какую цену этот цветок?
Цикламен.
Виставковий павільйон ботанічного саду ледь вміщує відвідувачів квіткового ярмарку. Рослини з колекційного фонду закладу завжди зацікавлюють любителів квітів, кажуть тут. Пропонують і вироби із рослинних матеріалів ботсаду, створені руками співробітників закладу.
Висушені лікарські трави і ароматичні. Є сувенірчики з наших матеріалів, з нашого ботанічного саду, невеличкі рослинні. Гляньте, які гарні персні, зверніть увагу, зараз почекайте. Ага. Це у нас робить Герман Сергій Леонідович. Ось такі перстні із горіха сірого, зверніть увагу. Горіх сірий, бачите, перстень, дуже гарний малюнок в нього, відповідно, там є і чорний, і маньчжурський горіх.
Виручені кошти надходять на спецрахунок закладу, а від кошторису залежить стан ботанічного саду, констатують співробітники. Зберегти оранжерею – чи не головне завдання колективу, адже півтори тисячі унікальних рослин усю зиму були під загрозою. Серед таких фікус каучуконосний, якому понад дев'яносто років. Рослина досягла значних розмірів і підтримується в колекції за рахунок того, що фікус постійно формують та обрізають, розповідає директор ботсаду Анатолій Кабар.
Був ризик. Дякувати Богові, температур нижче, ніж мінус п'ятнадцять цю зиму не було. Тобто мінімум, більш-менш ботанічний сад, університет нам все-таки піклувався про наш ботанічний сад, тобто відключення отоплення централізованого майже не було. До того ж було чотири дуйки, які підтримували температуру від дев'яти до чотирнадцяти градусів, що, відповідно, може і неприємно для рослин, але не дуже критично, хоча вважається мінімально чотирнадцять градусів. Нам надав один, один знайомий, мій один знайомий в користування два генератори потужністю по шість кіловат кожний, але один раз тільки їх використали були. І обіцяє керівництво університету на наступний рік, не дай Боже, якщо щось таке буде, передати нам той генератор, який раніше був в нашому акваріумі, там новий п'ятдесят кіловат, і нам передадуть, може, двадцять п'ять кіловат. Якраз на його встановлення будуть використані гроші тих небайдужих людей, які нам ці гроші дотували в благодійний фонд. І весна, літо це будемо займатися, власне, цим процесом.
За словами директора ботсаду, на початку року на заклик про допомогу відгукнулося чимало небайдужих людей.
Це було справді щастя, що близько двадцяти чоловіків-волонтерів, саме чоловіків, яких ми прохали, з таки до нас прийшли і зробили достатньо значний обсяг робіт.
Це дніпряни, так?
Це дніпряни, так, переважно. Зиму пережили, нам би ще <laughs> весну пережити. Головне, щоб тепло не відключали, щоб хоча б квітень місяць воно протрималося. Ви бачите, воно рослини оживають потроху, сонечко весняне вже, все квітує, до речі, азалія, квітують цитрусові в нашому ботанічному саду, стреліція закінчує квітування, квітують в теплицях амариліси або гіпеаструми. Тобто весна є весна. І, до речі, в ґрунті вже квітування є.
Серед волонтерів, які працюють в ботсаду, учнівська молодь.
Якось з дитинства дуже люблю рослини, тому вони для мене як життя, не знаю, обожнюю їх. Мені завжди буде замало. Я б, якщо б могла, я б приїхала сюди жити, все б стягнула і так просто в них лежала цілий день. Оскільки навчаюся, то приходжу тільки на дні відкритих дверей у там вихідні дні допомагати, тому Влітку буду ходити скільки попросять, ось стільки буду ходити.
Відвідати ботсад можна у будь-який будній день з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Придбані квитки також допомагають зберігати унікальні екземпляри. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.